Сьогодні з п'ятої години, хлопці з першої години на ногах Де Ес Ен Ес, ми з ними з п'ятої, як тільки дозволили, одразу ж розвернули штаб, одразу це кава, чай, енергетики.
Угу.
На превеликий жаль, без них ніяк, тому що хлопці працюють цілодобово, це наші супергерої. Дуже важко йдуть роботи. Наскільки я знаю, ми, хлопці планували завершити роботи до обіду, а потім зрозуміли, що там є такі важкі завали, і вони їх дуже, дуже розбирають обережно, в надії, що там є ще хоч хтось живий.
Тож, як ви бачите, ми продовжуємо показувати вам наслідки цієї жахливої ночі. Ворог завдав масованого комбінованої атаки на столицю. Влучань та ушкоджень зазнали дев'ять із десяти районів Києва. Зараз моя колега-журналістка Маргарита Назаренко перебуває у Дніпровському районі. Маргарита, розповідай, що у тебе.
Вітаю, колеги. Дійсно, зараз я перебуваю в Дніпровському районі. Поза моєю спиною ви можете бачити житловий будинок, куди за попередньою інформацією влучив, влучив ворожий шахед. Як повідомляють місцеві мешканці, що вибух стався близько першої години ночі, а влучання відбулося на рівні двадцятого, двадцять першого та двадцять другого поверхів. До того ж, через вибухову хвилю нижче на поверхах повибивало вікна разом із рамами. Зазначу, що в цьому будинку проживала і наша редакторка. Тож давайте детальніше подивимось наслідки ворожої атаки саме в її квартирі.
Ось це вікно, якого зараз фактично немає. Тут лише уламки скла. Його повністю винесло на ліжко разом зі шторою, разом із всім кріпленням. Ось зараз це все виглядає ось так. Розсипались книжки. Але насправді в спальні ще не найгірша ситуація, тому що епіцентр вибуху був неподалік нашої кухні, це в сусідній квартирі. І от в кухні реально все виглядає дуже і дуже сумно, тому що тут просто немає половини стіни. Вікно, ви бачите, ось так воно виглядає. Тут просто такі груди бетону, тому що була сильна вибухова хвиля.
Зазначу, що в цьому будинку також внаслідок атаки зайнялась пожежа, але вогнеборці оперативно прибули на місце та погасили її. Також тут працювали комунальники, які наразі вже все проприбирали.
Тож зазначу, що на цій ділянці, на, на щастя, жертв немає. Проте загалом наразі відомо про шістьох загиблих, а також про тридцять п'ять осіб, які постраждали і наразі або перебувають в лікарнях, або ж їм вже надали медичну допомогу. Ми, ми наразі продовжуємо слідкувати за ситуацією та оперативно повідомляти вам про всі новини. Тож наразі передаю слово в студію.
Дякуємо нашим колегам. Це е, наші журналістки Маргарита Назаренко із Дніпровського району і Дар'я Рабчун із Деснянського е, району. Ми розповідали про те, як столиця оговтується внаслідок прицільної ракетної шахедної атаки цієї ночі.
Ну і, власне, далі поговоримо про те, як можна підтримати мисливців за дронами. Саме так називають мобільні вогневі групи, які, ну, власне, захищають е, нас тоді, коли ми навіть не встигаємо зрозуміти, що була загроза. Їхня робота непомітна, але щодня рятує сотні життів. Тож, е, друзі, зараз закликаємо вас донатити на допомогу тих підрозділів, які працюють над захистом нашого неба. Це маленькі команди, що діють швидко, тихо і максимально точно. Саме вони виїжджають у ту саму мить, коли ворожі дрони чи ракети наближаються до наших міст і сіл. Їхнє завдання – виявити, знешкодити, відбити загрозу, поки вона не перетворилася на трагедію. Наразі хлопці просять підтримати збір коштів на найнеобхідніше обладнання – це тепловізор, який бачить у темряві, зарядні станції, що живлять прилади, та інструменти для швидкого ремонту авто. ку ар-код ви зараз бачите у кутку своїх екранів, друзі, донатьте, є й номер, його так само можна буде ввести вже там е, за допомогою інших методів поповнення. Ну і це необхідне обладнання, воно напряму впливає на здатність мобільної групи максимально ефективно захищати небо і людей. ем ве ге працюють у будь-яку погоду і у будь-яку час доби, по, при денному світлі, і в полях, і в лісосмугах, і де тільки завгодно. Тож, друзі, вони постійно змінюють позиції, реагують за секунди, ремонтують техніку прямо в полі, ну і часто навіть не мають часу на сон. Все це саме їхня задача, їхня швидкість, їхня рішучість дозволяють збивати повітряні цілі, які раніше вразити було майже неможливо. Тож ще раз закликаємо вас про допомогу нашим малим вогневим групам.
Ми підрозділ протиповітряної оборони. Кожен день ми виконуємо бойові завдання по виявленню повітряних цілей ворога. Це чергування, швидкісні виїзди та зміна локацій, щоб захистити людей і небо над їхніми домівками. А щоб наша робота була ефективнішою та точнішою, просимо допомоги у зборі коштів. Наразі, наразі нам терміново потрібно тепловізор, щоб бачити ворога в темряві, зарядні станції, щоб техніка та прилади працювали безперервно, інструменти для ремонту техніки мобільно-вогневих груп.